Такаґі стала вампіром. Ніч накрила місто темним оксамитом. Ліхтарі мерехтіли, наче намагаючись щось прошепотіти, але слова губилися в тумані. У вузькій вулиці, біля зачиненої книгарні, стояла дівчина Такаґі. Її очі були неприродно яскравими, відблиски ліхтарів ніби розчинялися в них. Вона дихала глибоко, та дихання її вже не гріло, у ньому не було життя. Вона прокинулася минулої ночі, з голодом, що стискав горло. Кров. Тепла. Свіжа. Солодка. Її тіло змінилося. Шкіра стала блідою, а слух надто гострим. Вона чула серцебиття перехожих, відчувала тепло кожного кроку. Але найбільше вона прагнула стримати себе. І саме в ту мить, коли вона майже зірвалася, хтось покликав її на ім'я. Такаґі. Це ти. Вона здригнулася. З темряви вийшла Люсі, її подруга дитинства. У руках термос із чаєм, на плечі стара куртка. Вона усміхалася щиро, як завжди. Але в усмішці читалася тривога. Ти вся холодна, сказала Люсі, підійшовши ближче. Ти зникла на два дні, я переживала. Що з тобою трапилося? Такаґі мовчала. Вона не могла сказати правду. Не могла зізнатись, що в ту ніч вона померла і народилася знову. Тобі боляче? Прошепотіла Люсі і доторкнулася до її обличчя. Її пальці були теплими. Це був останній клаптик світла, який ще тримав Такаґі на межі. Вона відчула, як усе всередині неї кричить – бажання, страх, голод. Я не можу, Люсі. Я стала чудовиськом. Ти ні. Різко перебила вона і раптом обійняла її. Обійми. Просте тепло, людське, але воно палило, ніби сонце. А потім, несподівано, її губи торкнулися губ Такаґі. Поцілунок був м'яким і гірким. У ньому було стільки болю, стільки прощення. Я знаю, хто ти, прошепотіла Люсі. Але я не боюся. Якщо ти станеш тінню, я стану тією, хто буде йти поруч. Такаґі заплющила очі. Її ікла розрізали власні губи. Вона смакувала не кров Люсі, а сльози. Вона не знала, чи зможе жити так далі. Але тепер вона знала одне. Люсі зробила вибір. Бути поруч із нею, навіть у темряві. Частина два. Смак крові і спогадів. Ніч опустилась ще глибше. У небі не було зірок, лише темна купа хмар, з якої сочився дощ. Люсі тримала Такаґі за руку, не відпускаючи. Її очі блищали не тільки від дощу, вона плакала. Але не з жалю. Вона вже знала, ким стала Такаґі. Чому ти не сказала раніше? Її голос тремтів. Ти страждаєш наодинці. Такаґі опустила погляд. Ікла ще не зникли, серце билося рідко, або взагалі не билося. Але поряд із Люсі вона ще почувалася живою. Я не хотіла нашкодити тобі. Але ти пахнеш так, вона знову здригнулася. Люсі зробила крок ближче. Тоді візьми трохи. Якщо це врятує тебе.
Ні. Такаґі відскочила. Її очі блиснули червоним. Вона відчула, як щось усередині неї рве ланцюги. Голод. Безумство. Голод кликав її розірвати Люсі на шматки. Але було щось іще. Згадка. Маленька Люсі, яка колись уперше пригостила її цукеркою. Їхній перший спільний день у школі. Її перший подарунок – срібний хрестик, що тепер холодив груди Такаґі. Вона впала на коліна. Іди. Я не зможу стриматись. Але Люсі не рушила з місця. Натомість витягла ніж. Срібний. Зі старими рунами на лезі. Що це? Ти не знаєш, хто я, Такаґі. Але я народилась у родині мисливців. Моє справжнє ім'я – Люсі Мікадо. Я остання з роду, який присягнув знищити всіх кровопивць. Такаґі підняла очі. Світ наче перевернувся. То ти прийшла мене вбити. Люсі хитнула головою. Ні. Я прийшла зробити вибір. Між тим, ким мене навчили бути, і тим, кого я люблю. Тиша зависла між ними. Дощ перетворився на град. Серце Такаґі знову билося від страху, від надії, від болю. Люсі піднесла ніж до власної долоні і розрізала шкіру. Кров закапала на асфальт. Якщо справжня ти ще жива, зупини себе. А якщо ні, візьми мене повністю. Бо іншого шляху не буде. Такаґі відчула, як її тіло напружується. Смак крові такий солодкий. Очі знову спалахнули червоним. Вибір. Продовження. Частина два. Смак крові і спогадів. Кров капала з долоні Люсі. Її погляд був спокійним, але твердим. Вона не рухалась. Вона чекала. Такаґі важко дихала, хоч дихати їй більше й не потрібно. Очі горіли, ікла виблискували. Кожна крапля крові була як музика, солодка, пронизлива, нестерпна. Частина три. За нами стежать. Ти впевнена в цьому? Прошепотіла Такаґі, ще не піднімаючи очей. Я не просто впевнена. Я вибрала тебе. Її голос був твердим. Тиша між ними була теплішою, ніж кров. Але ненадовго. У повітрі щось змінилось. Темрява позаду загустіла, як дим. Із неї вийшла постать висока, з темними очима й посмішкою, схожою на розрізане лезом лице. Ох, як зворушливо, пролунало з тіні. Мисливиця і вампірочка. Рідкісна казочка. Шкода, що вона закінчиться сьогодні. Люсі миттєво розвернулася. Хто ти? Я. Просто гість. Назви мене Шін, або той, хто чистить породу від помилок, він блиснув іклами. Тебе шукали, Такаґі. Ти порушила кодекс. Я не. Ти поцілувала живу. Ти дозволила їй жити після укусу. І що?
Озвалася Люсі, стаючи перед Такаґі. Ти не чіпатимеш її. Шін скривився. Так завжди починається кінець. Вампірки закохуються. Починають відчувати. Втрачають інстинкти. Такаґі, ти слабка. І слабких ми знищуємо. Він зробив крок уперед. Люсі вхопилася за кинджал. Такаґі повільно підвелася. Очі її знову світилися, але тепер не від голоду, а від гніву. Не торкайся її, її голос був тихим, але в ньому звучала сила. Якщо доведеться, я знищу тебе. Шін засміявся. Ви справді вірите, що можете перемогти такого, як я? Ми не просто віримо, сказала Люсі. Ми тепер разом. А разом ми смерть. Вона зробила крок до Люсі, ще один. Але в останню мить зупинилась. Її руки тремтіли. Вона опустилася навколішки прямо перед Люсі, впираючись лобом у її живіт, як дитина. Я не можу. Я не хочу ставати монстром. Ти не монстр, прошепотіла Люсі, проводячи пальцями по її волосю. Ти моя Такаґі. І від сьогодні. Вона нахилилась до її вуха і прошепотіла. Ти будеш моєю улюбленою вампіркою. Ці слова, такі прості, але повні безумної ніжності, пронизали Такаґі до самої душі. Її губи доторкнулися до Люсіної долоні. Вона пила, обережно, як з чаші з отрутою і зціленням водночас. Не більше кількох ковтків. Але цього вистачило. Вогонь у грудях згас, а шепіт інстинктів стих. Я жива, прошепотіла вона. Ти не просто жива, відповіла Люсі. Ти моя. Частина чотири. Кров, яка не залишає слідів. Шін кинувся вперед. Його рухи були надприродні, наче він ковзав повітрям, а не біг. В одну мить він був за спиною Люсі, в іншу – перед обличчям Такаґі. Ти не встигнеш навіть зойкнути, прошипів він. І в цей момент все сповільнилося. Такаґі відчула, як час зупиняється навколо неї. Її очі стали глибшими, темнішими, майже чорними з червоним відблиском. Ікла подовшали, шкіра втратила людське тепло, вона більше не стримувалась. Це не була лють. Це було пробудження. Ти помилився, прошепотіла вона. Я не слабка. Я край. Вона зникла з місця, мов тінь. З'явилась за Шіном. Її руки проткнули його тіло наскрізь. Один різкий удар прямо в серце. Її пальці горіли, ніби вісрібла, але вона не зупинилась. Шін закричав голосом, який не був людським. Його очі перетворилися на бездонні провалля. А потім він розсипався у порожнечу. Без крові. Без тіла. Без тіні. Тиша. Що це було? Прошепотіла Люсі. Такаґі стояла, трясучись. У неї на руках не було жодної краплі крові. Він був не з нашого світу. Я це відчула. Як тінь. Я прокляття, яке живе лише в темряві. Але ти змогла його вбити. Але тіло зникло.
То це кінець. Такаґі подивилась на небо. Хмари розходилися. Але в її серці було ще темніше, ніж раніше. Ні. Це було тільки попередження. Він прийшов не сам. І ми з тобою тепер на їхньому радарі. Частина п'ять. Підземелля крові. Ніч була важкою. Тиша після зникнення Шіна не приносила спокою. Такаґі відчувала, що щось знову наближається. Люсі, ніби теж це знала, мовчала, тільки міцніше стискала руку Такаґі. Вони покинули місто, мов тіні, що не бажають більше належати цьому світлу. Через дві доби. Перед ними стара кам'яна церква посеред лісу. Напівзруйнована, заросла мохом, вона виглядала мертвою. Але Люсі знала, це вхід. Тут, прошепотіла вона. Сховане джерело сили першовампірів. Як ти про це знаєш? Моя мати колись заговорилася до того, як зникла. Вона казала, що в центрі готичного підземелля під цією церквою є щось древнє. Таке, що може переписати природу вампіра. Діра вони спустилися вглиб. Сходи здавалися нескінченними. Камені були слизькими, повітря важке. Коли Такаґі торкалась стін, ті здавались теплими, ніби живими. На стінах написи. Не людською мовою. Але вона розуміла. Це крик. Здивувалась Люсі. Ні, це молитва. Але не до Бога. До крові. У самому центрі великий кам'яний вівтар, з якого сочилась червона рідина. Навколо статуї істот із порожніми очима. І тільки одна жива. Стара жінка у чорному, без обличчя. Але її голос рознісся в головах обох. Ти прийшла. Нечиста. Улюблена. Кров твоя чужа. І все ж ти тягнешся до джерела. А ти, звернулась до Люсі. Та, що мала знищити, та вибрала полюбити. Такаґі ступила ближче. Ми не хочемо влади. Ми хочемо вижити. А для цього вам доведеться втратити частину себе. Жінка зникла. Кам'яні очі статуй засвітились червоним. Вівтар розколовся. Із нього здійнялася кров у формі живого серця. Це воно. Джерело. Але в тіні вже хтось стояв. І ви серйозно думали, що будете першими? Сказав чоловічий голос. Хтось інший теж шукав це джерело. І вони вже тут. Частина шість. Улюблена крові. Ви запізнились, пролунав голос із темряви. З бокового проходу вийшли троє. Усі, в чорних мантіях, із срібними емблемами змії, що кусає власний хвіст. Орден порожніх. Так їх називала Люсі. Мисливці не на вампірів. На тих, хто не кориться законам крові. Ти не маєш права торкатись джерела, озвався старший з них, бо твоя кров змішана. Такаґі стояла перед серцем, яке пульсувало в повітрі. Її очі світилися, але не лише червоним. У них було світло. І темрява. Ви боїтеся, сказала вона.
Не мене. Того, ким я можу стати. Якщо ти торкнешся джерела, озвався другий, ти станеш тим, чого світ ще не бачив. Вампіром, що здатен любити. І вбивати без спраги. Без голоду. Лише за вибором. Ти зламаєш баланс, прошипіла третя, і відкриєш шлях іншим. Схрещені мечі, один із них кинувся вперед. Люсі не встигла зреагувати, але Такаґі зникла з місця. З'явилась за його спиною. Її пальці торкнулися його шиї, і він упав, не подаючи ознак життя. Жодного укусу. Жодної крові. Я більше не просто вампір. І не просто проклята. Я вибрана. І я вибираю її. Вона повернулась до серця з крові. Простягнула руку. Люсі крикнула. Такаґі, стій. Якщо ти доторкнешся, можеш втратити себе. Я вже втратила себе, але знайшла щось більше. Тебе. Її пальці торкнулися крові. Серце розширилось. Почало обертатися. Потім розірвалося на частини і увійшло в її тіло. Очі Такаґі розчинились у тьмі. Крила виросли за спиною, не кажанячи. Ангельські. Але чорні. Уся зала здригнулась. Статуї розсипались. Орден кинувся тікати. А Такаґі стояла. Тиха. Несамовита. Нескінченна. Що з тобою? Прошепотіла Люсі. Я більше не вампір. І не людина. Я серце, якого вони боялись. Я їхній кінець. І твій захист. Частина сім. За межею світу. Три ночі минуло після ритуалу. Такаґі більше не відчувала голоду. Не мала відбитка в дзеркалі. Її тінь роздвоювалась. Люсі ж стала іншою. Після того, як захистила Такаґі від меча ордену, частина джерела торкнулася і її. Тепер вона чула голоси в снах. І коли дивилася на неї, бачила більше, ніж обличчя коханої. Бачила спогади її смерті. Її прокляття. Її долю. Вони ховались у руїнах старих храмів. У печерах. У дірках між світами. Але навіть там приходили ті, хто хотів їх знищити. Мисливці. Старі вампіри. Темні архієреї крові. Вони називають нас зрадою, сказала Люсі, сидячи поруч біля вогню. Бо ми не боїмося любити. Бо не граємо за їхніми правилами, відповіла Такаґі, спокійно затуляючи їй плечі своїм чорним крилом. Свічка одного разу вночі прийшов він, предок, якого боялися всі. Ти зробила неможливе, сказав він. Ти об'єднала два вогні, кохання та силу. І тепер або ти з нами, або проти нас. Такаґі підняла очі. Вони вже не горіли. Вони світилися зсередини. Я не з вами. Я не проти вас. Я після вас. І коли він спробував наблизитися, Люсі вистрелила срібною стрілою прямо в його серце. Вона моя. І я більше не боюсь. Світ змінився.
Люди тепер чули легенди про двох темних істот, що не вбивають. Але приходять щоночі, щоб забрати тих, хто творить зло в тіні. Вампірка і мисливиця. Та, що доторкнулась до джерела. Та, що стала улюбленою. І та, що полюбила її. Частина вісім. Та, що не вибрала смерть. Ніч опустилася на древнє місто, давно поглинуте землею. У його центрі – кругла зала дзеркал, де колись народжувалися першовампірські душі. Сьогодні вона стала ареною. Він прийшов. Верховний архікровний. Давній, як сам початок темряви. Його тінь не відкидала світла. Він був спокійним і бездушним. «Ти зламала цикли», – промовив він. «Повернула кохання туди, де має бути лише кров». «Я нічого не ламала», – відповіла Такаґі. «Я лише обрала її». Він махнув рукою, і стіни зали почали стискатись. Клинки з крові прорізали повітря. Люсі встигала відстрілюватись. Але одна зі стріл не встигла. Сталева голка влучила в її плече. Вона впала, захлинувшись. «Ти не можеш втратити себе заради мене». Мовчи, прошепотіла Такаґі, опускаючись на коліна біля неї. «Я не втрачаю себе. Я знаходжу себе. Щоразу, коли ти кличеш мене по імені». Вона піднялась. Крила розгорнулися. Очі почервоніли, але не від голоду. Від люті. Та не проти ворога, а проти самої спокуси. «Якщо я виб'ю тебе, – сказала вона архікровному, – я стану такою, як ти. Інакше вона помре. Я врятую її. Але не стану чудовиськом». Вона розірвала власну вену і дала Люсі пити. Свою кров. Кров, що змішала світло і тьму. Кров, яку не міг витримати жоден смертний. Але вона витримала. І прокинулась. Очі Люсі стали такими, як у Такаґі. Тоді вони вдвох піднялися. І без крику, без гніву, без ненависті. Вони знищили архікровного. Не смертю, а розчиненням. Він зник, як тінь, у якій більше не було страху. Голуб епілог через роки. В горах. Вдалині від людей. Маленький дім. Такаґі читає стару книгу. Люсі в'яже червоний шарф. «Ти все ще чуєш голоси?» Запитує Такаґі. «Ні. Але іноді чую, як моє серце б'ється. І розумію, це не тільки моє». Вона торкається її руки. Ми обрали одна одну. І ніхто не має влади над цим. Кінець. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.